Мені дуже сумно. Мене забрали з камери, нас три сиділо, а потім мене перевели сюди. І мені в перших, перших хвилинах моєго, <clears throat> моєго переселення було дуже страшно. Я, мені в серце було погано, мені здавалося, що я, що я помру, що я не витримаю того. Але я взяла себе в руки і кажу, ні, я мушу перенести то. І попросила, постукала до, до того, до чергового і кажу, тут дуже брудно, я кажу, я не можу жити в такій камері. Дайте мені відро і якусь шмату, і я буду мити, помию. Він мені приніс зараз, приніс мені відро, приніс шмату, я помила, якось трошки легше стало. Але дивлюсь на стінах, стіни страшно брудні. Я собі думаю, та я би побілила ті стіни, щоб трошки розрядитися. Ну і він, і я кажу, а, а можна у вас відро з, з, з вапном чи з крейдою? Він каже, можна. А щітка є, кажу, у вас є. Ну то дайте мені то, я, я буду білити. Ну і він дуже здивувався, що я хотіла білити. Але коли я це все зробила, знаєте, мені відлягло мені від серця. Я вже тоді змирилася. Оцей сам процес роботи якось на мене так поділав, що я змирилася з тим, що я маю тут сидіти сама. І я, по-перше, що я, я знала, що я сама, бо тут було, було тільки одне ліжко.
Угу.
І, і столик був.
Де було ліжко стояло?
Ліжко тут стояло.
А столик?
Столик тут.
Тут от столик.
Так. А тут була параша. Виглядала.
То були умивальники, які були.
Умивальники були, а тут можна було.
Ага.
Так.
З тої сторони туалет і з тої умивальник.
Так.